Стовпчасті та кругові діаграми. Задача. На клумбі посадили 75 кущів квітів – канни, шавлії та жоржини. На рисунку 71 зображено діаграму розподілу цих видів кущів. Перше питання. Скільки кущів жоржин посадили на клумбі? Друге. Наскільки більше посадили кущів шавлії, ніж кущів канн? На рисунку маємо кругову діаграму. Всього посадили 75 кущів. Знайдемо, скільки посадили жоржин. Так, жоржини у нас це сектор, що зафарбований розовим кольором. Позначено, що це 4 п'ятнадцятих усіх кущів. Отже, потрібно знайти дріб 4 п'ятнадцятих від числа 75. За правилом, число множимо на цей дріб. Також можна скористатися правилом, яке вивчалося у 5 класі. Щоб знайти дріб від числа, потрібно число поділити на знаменник і помножити на чисельник. Так, 75, якщо поділити на 15, або ж скоротити на 15, ми отримаємо 5. І 4 помножити на 5 – 20. 20 кущів жоржин. Друге. Наскільки більше посадили кущів шавлії, ніж кущів канн? 2 п'ятих шавлії, значить 2 п'ятих помножити на 75. Маємо 2 помножити на 15, 30 кущів шавлії. Так, і знайдемо, скільки посадили канн. Це можна зробити, додавши 20 і 30. Матимемо 50, і від 75 віднімемо 50, буде 25. А можна знайти 1 третю від усіх посаджених кущів. 75 помножити на 1 третю, або ж 75 поділити на 3, теж буде 25. 25 кущів канн.
Наскільки більше посадили шавлії, ніж кан? Потрібно відняти від кущів шавлії 30, відняти 25, отримуємо 5. Отже, відповідь на 5 кущів. Так, відповідь у першому 20 і відповідь до другого питання на 5 кущів. Так, вдома виконати задачу 814, побудувати стовпчасту діаграму. І 817. Подібна задача до попередньої вправи. Все, успіхів!